Чи замислювалися ви коли-небудь про те, як молодий лідер перетворив хаотичне місто на найбільшу імперію в історії? У сьогоднішньому відео ми поринаємо у захоплюючу подорож Августа, першого імператора Риму. Ми побачимо, як він долав неймовірні випробування, приносив мир і процвітання та залишив спадщину, яка звучить і сьогодні. Якщо ви відчуваєте, що ваше життя потребує спрямування та натхнення, історія Августа покаже вам, що навіть у найбільших труднощах можна побудувати щось велике. Будьте готові дізнатися, як Август не лише змінив Рим, але й може надихнути вас змінити своє життя. Приходьте з нами та відкрийте для себе силу далекоглядного лідерства. І давайте почнемо подорож нашим відео, але спочатку перевірте, чи ви вже підписані на наш канал, тому що на цьому каналі я щодня приношу серію історій, повних порад і мудрості, і я впевнений, що ви не захочете пропустити будь-яке відео. Уявіть себе в стародавньому Римі, місті, повному політичних інтриг, зрад і епічних битв. Після смерті Юлія Цезаря на сцену вийшов молодий чоловік на ім'я Октавіан, який був його внучатим племінником і прийомним сином. Йому було всього 18 років, але доля його склалася чудово. У Римі панував хаос, угруповання боролися за контроль, і багато хто сумнівався, що недосвідчений молодий чоловік може щось змінити. Однак Октавіан був хитрим і рішучим. Він уклав союз із двома найвпливовішими людьми Риму – Марком Антонієм і Лепідом, утворивши другий тріумвірат. Це тріо мало чітку мету – помститися за смерть Юлія Цезаря та відновити порядок. Разом вони протистояли вбивцям Цезаря та перемогли їх у кількох битвах, зміцнюючи свою владу. Але, як у всіх хороших історіях, союз не був вічним. Марк Антоній закохався в єгипетську царицю Клеопатру і почав віддалятися від Риму. Октавіан побачив у цьому можливість. Він знав, що йому потрібно усунути Марка Антонія, щоб стати верховним правителем. І саме це він зробив. У знаменитій битві при Акціумі війська Октавіана перемогли війська Марка Антонія та Клеопатри. Зазнавши поразки та не маючи виходу, обидва покінчили життя самогубством, залишивши Октавіана найвпливовішою людиною в Римі. Усунувши своїх суперників, Сенат присвоїв титул Август у 27 році до нашої ери. Ознаменував початок нової ери. Август став першим імператором Риму, перетворивши бурхливу республіку на стабільну та процвітаючу імперію. Він показав римському народу, що він більше, ніж просто молодий спадкоємець, він був лідером, здатним вести Рим у нову еру величі. Під час свого правління Август невпинно працював над зміцненням Риму.
Він реорганізував армію, створивши постійну професійну силу, яка могла захистити кордони величезної імперії. Крім того, він заснував преторіанську гвардію, еліту воїнів, присвячених його особистому захисту, гарантуючи його безпеку від можливих змов. Август також реформував управління провінціями, зменшивши корупцію та забезпечивши більшу підзвітність губернаторів. Він заохочував культурний і архітектурний розвиток, будуючи чудові пам'ятники, якими захоплюються і сьогодні, такі як Ерепейсис, вівтар, який прославляв мир, який він приніс у Рим. Але, можливо, найбільшим досягненням Августа був Пакс Романе, період відносного миру та стабільності, який тривав близько 200 років. Під його правлінням Рим процвітав як ніколи раніше, ставши наймогутнішим і найвпливовішим містом стародавнього світу. Аугусто був лідером, який розумів важливість пропаганди та суспільного іміджу. Він представляв себе захисником традиційних римських цінностей і пропагував мораль, яка викликала повагу і захоплення. Під його патронатом такі поети, як Вергілій і Горацій, писали твори, які звеличували славу Риму та самого Августа, ще більше зміцнюючи його спадщину. Історія Октавіана, який став Августом, це сага про амбіції, стратегію та рішучість. Він не лише помстився за смерть свого прийомного батька, а й змінив Рим, заклавши основу для імперії, яка сформує майбутнє західної цивілізації. Його прихід до влади є свідченням того, як молода людина з далекоглядністю та сміливістю може змінити долю нації. Отже, від Октавіана до Августа Рим знайшов у своєму першому імператорі лідера, який переосмислив хід історії. Тепер, коли Август повністю контролював Рим, він зіткнувся з імперією, яка відчайдушно потребувала стабільності та порядку. Уявіть велич Риму, міста, повного життя, з жвавими ринками, величними храмами та гамірними вулицями. Але за цим блиском стояв хаос і дезорганізація. Август знав, що для процвітання Риму необхідно провести глибокі реформи та завоювати нові землі. Одним із перших заходів Августа була реорганізація армії. Він створив постійні професійні військові сили, що складалися з солдатів, які регулярно отримували платню та тренувалися для захисту кордонів імперії. До Августа армію складали переважно громадяни, які служили тимчасово. Тепер по всіх провінціях стояли легіони, готові захистити Рим від будь-якої загрози.
Крім того, він заснував преторіанську гвардію, елітний підрозділ, якому було доручено захищати імператора та забезпечувати його безпеку. Ця сила не тільки допомогла захистити Августа від можливих змов, але й стала символом влади та влади в Римі. Коли армія була під контролем, Август звернув увагу на управління провінціями. Рим значно розширився, і тепер його землі включали віддалені регіони, такі як Іспанія, Галлія та Єгипет. Щоб забезпечити добре управління цими областями, Август реформував систему управління провінціями. Він призначив компетентних і лояльних губернаторів, які були під пильним наглядом, щоб уникнути корупції. Це не тільки принесло стабільність у провінції, але й забезпечило ефективне надходження данини та ресурсів до Риму. Епоха Августа також ознаменувалася неймовірним культурним і архітектурним розквітом. Він вважав, що велич Риму має відображатися в його будівлях і пам'ятниках. Під його керівництвом були побудовані храми, театри та форуми, які й сьогодні вражають своєю пишністю. Ера Пейсис, вівтар, присвячений богині миру, є символічним прикладом цього періоду. Цей монумент, багато прикрашений скульптурами, що оспівують мир і процвітання, принесені Августом, став символом нової та процвітаючої імперії. Август також заохочував мистецтво та літературу. Він знав, що, щоб зміцнити свій імідж і залишити міцну спадщину, важливо підтримувати письменників і художників. Такі поети, як Вергілій, автор епосу Енеїда, і Горацій, відомий своїми одами, отримали імперське заступництво. Його твори не тільки піднесли славу Риму, але й зміцнили образ Августа як мудрого і доброзичливого лідера. Крім адміністративних і культурних реформ, Август не забував про кордони імперії. Під його керівництвом Рим розширив свої землі, зміцнивши контроль над раніше завойованими регіонами та приєднавши нові території. Він послав легіони для захисту кордонів на Рейні та Дунаї, забезпечивши безпеку імперії від варварських вторгнень. Ці завоювання не тільки збільшили територію Риму, але й принесли багатство та ресурси, які ще більше зміцнили місто. Одним із найбільших досягнень Августа було створення Пекс Романе, періоду миру та стабільності, який тривав приблизно 200 років. Протягом цього часу громадянські війни, які спустошували Рим, змінилися епохою процвітання та зростання. Після встановлення миру процвітала торгівля, розвивалися міста, а римська культура поширювалася по всій імперії. Пекс Романе дозволив громадянам жити більш безпечно, а майбутнім поколінням рости в стабільному та процвітаючому середовищі. Одним словом, реформи та завоювання Августа перетворили Рим на світову державу.
Він ввів порядок у хаос, зміцнив армію, покращив адміністрацію провінції та сприяв небувалому культурному розквіту. Його золотий вік заклав основу імперії, яка впливатиме на історію протягом століть. Таким чином, з мужністю, далекоглядністю та рішучістю Август повів Рим у нову еру величі, залишивши спадщину, яку пам'ятають покоління. Уявіть собі величний Рим, місто, яке вже було величним, ще більше трансформованим під керівництвом Августа. Його правління залишило такі глибокі сліди, що вони впливатимуть на історію протягом століть. Давайте дослідимо, як цей великий імператор залишив спадщину, яка зберігається й донині. Коли Август прийшов до влади, він не лише зміцнив своє правління, але й заклав основу для епохи миру та процвітання, відомої як Пакс Романа. Майже 200 років Рим мав безпрецедентну стабільність, де громадянські війни, що спустошували республіку, змінилися періодом зростання та розвитку. Це мирне середовище дозволило процвітати торгівлі та процвітати мистецтву. Окрім адміністративних реформ, Август був також великим меценатом. Він розумів, що культура – могутній засіб об'єднання та зміцнення імперії. Під його патронатом такі письменники, як Вергілій і Горацій, створили шедеври літератури, які звеличували славу Риму та велич Августа. Енеїда Вергілія, наприклад, стала національним епосом, прославляючи римське походження та цінності. Ці твори не тільки розважали, але й навчали людей, зміцнюючи культурну ідентичність і моральні цінності імперії. Август також залишив вражаючу архітектурну спадщину. Він змінив Рим, побудувавши чудові будівлі та пам'ятники. Місто було наповнене храмами, театрами, громадськими лазнями та іншими величними будівлями, які символізували славу Риму. Форум Августа, наприклад, був центром громадського та політичного життя, де громадяни збиралися для обговорення важливих питань та святкування громадських подій. Кожна споруда, побудована за його правління, нагадувала людям про велич Риму та імператора, який ним керував. Одним із найзначніших заслуг Августа була консолідація римської правової системи. Він здійснив правові реформи, які забезпечили справедливість і справедливість, встановивши закони, які захищали права громадян. Ця правова система глибоко вплинула на розвиток західного права, основи якого все ще помітні в сучасному законодавстві. Ідея рівності всіх перед законом і права на справедливий суд є прямим спадком реформ Августа. Крім того, Август розумів важливість пропаганди та суспільного іміджу. Він представляв себе захисником традиційних римських цінностей і пропагував мораль, яка викликала повагу і захоплення. Його правління відзначалося наголосом на простоті та чесноті, і він заохочував людей слідувати цим принципам.
Август вміло використовував мистецтво та літературу для побудови образу справедливого та доброзичливого лідера, що допомогло зміцнити його спадщину та забезпечити лояльність народу. Вплив Августа не обмежувався лише його часом. Його бачення та реформи заклали основу для майбутнього Римської імперії. Імператори, які послідували за ним, продовжували розвивати його досягнення, розширюючи та зміцнюючи імперію. Пакс Романа та реформи Августа дозволили Риму процвітати протягом століть, ставши однією з найвпливовіших цивілізацій в історії. Одним словом, спадщина Августа велика і глибока. Він перетворив Рим на світову державу, приніс мир і стабільність, сприяв культурі та мистецтву, реформував адміністрацію та право і залишив незгладимий слід в історії. Його золотий вік не лише переосмислив хід римської історії, але й вплинув на західну цивілізацію в цілому. Август був не тільки першим імператором Риму, він був провидцем, чия спадщина зберігається і сьогодні, нагадуючи нам про силу мудрого керівництва та важливість правління за допомогою справедливості та далекоглядності. Отже, спадщина Августа продовжує лунати в коридорах історії, нагадуючи нам про тривалий вплив далекоглядного лідера. Його здатність трансформувати Рим, сприяти миру та зміцнювати імперію заклала основу цивілізації, яка впливатиме на світ протягом століть. Август залишив незгладимий слід в історії, від чудових будівель, які все ще дивують нас сьогодні, до законів, які сформували наше уявлення про справедливість. Якщо вам сподобалася ця подорож золотим віком Риму і ви хочете дізнатися більше про захоплюючих історичних постатей, не забудьте підписатися на наш канал. Залиште коментарі нижче з вашими думками та пропозиціями щодо майбутніх відео. Ми хотіли б знати, що ви думаєте та які ще історичні теми ви б хотіли бачити тут. До наступного!